я рада вітати вас на каналі? Поговоримо з вами, я Люна Захарченко та наша сьогоднішня гостя Шаманка Сейраш. Вітаю Олександра, Дуже дуже рада вас бачити. Mm, да, навзаєм. розуміємо, що треба все ж і на нашому каналі зачепити тему, яку ви зараз про яку ви зараз говорите, мабуть, на кожному інтерв'ю після останнього обстрілу по території України, якими будуть дії партнерів? Чи можна очікувати, що вони будуть більш радикальніші щодо допомоги України і націлені проти агресії Росії? Застосували ну, по Максимуму свої ресурси, не зовсім так, як нам би хотілося, от у чому проблема. Я ну дивилася це питання там вдовж в поперек взагалі. От там що випадає? Там випадає, що питання скоріше за все, дозволу по аеродромам військовим нам дадуть, якщо не офіційно, то хоч на ничку якось там трохи через якийсь певний час. Ну, коротше, мають щось ухвалити. Чому тому що там випадало, що а, питання, яке довго тягнеться, про яке дов, довго типу говорять, має зрушитися з місця з місця, з мертвої точки і за прецеденту, да, тобто, що можу, по, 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 скоріше за все, знову повернуться до дискусії з цього моменту, а потім все таки немитьом та катанням якось там приймуть. Я ж кажу, якщо не офіційно вголос, то хоча б там якось на вухо, на папері, ну от і да, допомогу виділять знову. Не так багато, як би нам хотілося, але тим не менш, там щось повиділяють. І те, що стосується захисту, здебільшого, от, і те, що стосується до всяких ну, так званих розходників, тобто ракети до того захисту, снаряди, гроші. Тобто, да, така тенденція там є. От. А загалом, чи існують такі події, які могли б відбутися, щоб світ все ж таки проклав максимум зусиль щоб завершити цю війну, чи це взагалі нереальна історія? Не тільки якщо це загроза ну, самому альянсу, і то і то. таке ну реакція вообще. Ну там як правильно у новинах хтось написав з приводу того, що там скільки 70 років не тестили п'яту поправку, ну типу. Нативську на так прошов ну, ну коротше. Таке таке. Там має це ну, я ж кажу, це має бути загроза виключно партнерам, має бути загроза виключно самому альянсу, е, тому що ми вже поверталися до теми того, що нікому не вигідно, аби Росія розвалилася. Ну нікому типу всім треба, щоб вона з колін стояча прилягла, і отам от ще якось дригалася, але не розвал. Ну, типу, ми таке вже проходили в, в, при розвалі радянського союзу. Один в один, коли там у, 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 убалтували всіми силами не виходити із совку, а, тому що переживали, що не зрозуміло, у кого буде доступ до ядерного зброєння, і хто як себе поведе, і хто прийде до влади, і що він буде робити? Ну зараз заходи від Росії ми чуємо щодо того, що і е, НАТО теж є певні загрози від них, чи е, вони підуть до дій, і що тоді? Від НАТО можна буде чекати. Там до дій єдине як простежувалися ці провокативні дії з боку Білорусі на кордонах. І Те, що ми зараз бачимо з вченням Китаю біля Польщі, країни Балтії, оця краї... ну, оця історія, да, воно як провокація, досі висить, досі існує. Ми про це казали вже і давно казали. І видно, що те, що зараз відбувається, воно ну типу є. Да, скажімо так, початком певних провокативних дій. Да, Типу, це от нічого поки не очікувати. Путін не буде, якби він там не вдарився в сосну, він із того, що можна продивитися, він не буде зараз відкривати якийсь там другий, третій, п'ятий фронт. Ну, типу, ні, ні. У нього недостатньо на те ресурсу, як не крути на сьогоднішній день. А які вимоги світу? До України і до Росії щоб завершити цю війну? На яких вимогах могла б завершитись війна сьогодні, і чи могла б взагалі вона завершитися? Могла б, але знову е, питання у тому, е, які е, ну коротше, чим ми маємо поступитися, і як ми маємо е, перевести певні да питання? Ну те, що ми з вами постійно обговорюємо, е, що від чого ми маємо відмовитися? Для того, щоб о, сторгуватися за Ну, Якби це єдиний момент. А нас, я ж кажу, нас намагають штовху, на, намагаються штовхати до на перемовин на тлі того, щоб о, Донецьк, Луганськ і Крим знову перейшли в політичний який-небудь Ну, Якби в цьому ключі. А РФ буде торгуватися із, щось із, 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 із серії. там... Зніміть з нас там, наприклад, збіржі санкції, а ми там, наприклад, вийдемо за Запорізьку АЕС. Ну, ну, як приклад, просто от Путіну не треба ніякого перемиря, як мінімум зараз. Ну, це очевидно. Він, йому потрібна війна, затяжна, йому треба. Не перемирюємо, треба заморожування конфліктом. Він да, де він в якомусь моменті може чимось поступитися для заморожування цього конфлікту, просто тому що ця, ну, це гарантія його безкінечної влади і правління, І війна і гарант того, що він буде сидіти в кріслі. Все. Ми знову зараз почали чути закиди про те, що війна триватиме ще 2-3 роки. Чи дійсно ресурсу сьогоднішнього ресурсу в Росії вистачить для такої війни? Ну, зі скрипом насправді ну, дивлячись про який саме ресурс іде мова, тому що е, певний ресурс він не відновлюємий, ну так швидко. Літаки, наприклад, ти не відновиш за рік за два. Ти не відновиш флот за рік за два. Деякі ракети серйозні дорогі, ти не відновиш за рік за два. Бронетехніку важко відновлювати в такому там серйозному якомусь да? в серйозній кількості. Тобто воно там щось виробляється, воно не покриває того, скільки залишається на фронті. Ну, типу, не, не відбувається повноцінного втратили 200, виготовляємо 200. От, ні, воно так не працює. Типу, втратили 200, виготовляємо 5 на рік, 10 на рік, 15 на рік, але не 200 і навіть не 100. От, тому тут з, з ну, зі скрипом для м, РФІ, е, буквально запитую, 2-3 роки для РФІ, ну це така достатньо дев'ятка жезлів, це достатньо важка Карта, коли я залишаюся, так, да, в мене є досвід, от тільки в мене, окрім моїх дев'яти палок, які символізують цей досвід, більше нічого немає. Ну тобто, і ми зі скрипом, навіть із підтримкою партнерів, для нас це також особливо по економічно, І для РФ це економічно також важко. Да, у них також є Китай, у них є там Іран, але Іран тепер починає ставати а. певним чином да, під питанням. От вони там будуть торгувати, бо ми дивилися по Ірану. Вони там будуть щось з дерев торгувати, але це тепер це не та кількість, не, не ті гроші, і не на офіційному ключі, а десь через чорний ринок, через 5-10 руки. Ну тобто, це вже погіршує ситуацію і ну по по, по гіршої... ну, і не, не за тією ціною. Звичайно, да не ті гроші, не ті домовленості, і через чорний ринок неофіційно, Це набагато об... коротше це гімрой. Завжди, якщо це не відбувається, прямо як у них до того було, це типу гімородна історія. Іран той типу починає відвалюватися як стратегічний партнер у ті кількості, в якій був але залишається Китай. А от знову експерти різні усілякі зі своїми там війна ще на три, ще на п'ять, ще на десять років. Питання фази цієї війни. Ми говоримо про активні бойові дії, чи ми говоримо про а, конфлікт е, рівня, як був у 2015 році, коли стала лінія, стріляють періодично, але нічого не відбувається ну коротше, ніхто нікуди не рухається. Так, да, так, війна в такому вигляді, війна он 10 років існувала, да, і продовжує існувати. Але ж для повномасштабного ну така собі історія. А щодо партнерства, чи може все ж статися таке, що як партнера і Китай втрати, Росія втрати і Китай? Ну знову нічого нового на Китай не випадає. Китаю вигідна імператриця, землі. Землі, ресурси від РФ. Все. Вони е, е, з РФ куйовдяться тільки, е, тільки до тих пір, поки їм вигідна ця співпраця, їм особисто всі вигідна для Китаю, Все. Ну, тобто, це такий собі вообще, важко називати повноцінним партнером Китаю для РФ, ну тому що він не партнер. Вони вважають РФ васалами, ну, типу, які не можуть диктувати їм ніяких умов. Ну, і, і, типу, ми беремо те, що нам треба, а ви віддаєте нам нафту за три копійки взагалі. Ну, просто за, за якісь смішні гроші. Все. Ну на, на цьому співпраця, все. Так, да, ми вам там передали через Північну Корею якісь снаряди і ще щось, і ще щось, але на тому все, все, все закінчилось. О, от, тому це не зовсім повноцінний партнер, і е, певні давайте так, напруження трохи, з, трохи згодом, скоріше за все, буде, бо вісімка мечів випадає. Запитую, о, чого будуть напруження, знову таки, тому що РФ перетворюється на дев'ятку жезлів на побиту собаку з палками. Тобто перестає бути вигідною, як те та, та дойна корова, з якої можна щось брати. Будемо надалі дивитися, як будуть розвиватися події, але розуміємо, теж зараз від усіль чуємо, що це не остання така атака. Ну, ми всі прекрасно це розуміємо, що вона не остання на території України і що РФ дійсно готується до ще більш масованішої атаки. Давайте подивимося, чи це так, і які міста зараз стануть ціллю ворога. Я дивилася питання масованості атак. У мене там випадало, що скоріше за все, наступна буде більш комбінована, там більше там, типу, дрони, ракети, і ну, вона просто, просто комбінована, вона буде іншою, ніж ця, ця, яка була, коли летіли саме там ракети різно різномасні. І цього разу, скоріше за все, будуть ракети різномасні, а, от, і з переміжкою з дронами. А От то у нас дали світло. Uh -huh. <laughs> e, міста зараз теж будуть більше. Вони об, оберуть, скажімо так, за ціль два-три міста і будуть активно бомбити саме їх. чи буде… У них здебільшого є. У них у них здебільшого є інформація. От у чому справа? Тобто, це злиті позиції передивлялися, і там в цілому під загрозою. Ну перманентна загроза випадає для всієї території України, але під, під більшою загрозою ті міста, в яких здали або злили якісь об'єкти. Тобто, це ж не на бум відбувається. Ну, це треба розуміти. І це там і Одеса, і Дніпро, і, скоріше за все, знову буде атака на Київ, бо воно випадало, як, ну, як, як така історія, і територія Західної України. Тобто, у нас в небезпеці в цілому вся Україна. І знову кривий. Ріг і питання по про да, по Кропивницькому. Ми буквально в понеділок роздивлялися, де більша загроза, де менша загроза, тобто і як вона буде розтягнута у часі. Але я ж кажу в 90% випадках це наведення і злита інформація, от у чомусь як би момент. Зараз теж будуть а, цілями саме та, заклади освіти, медзаклади, житлові будинки, чи все ж таки зустрічаться на іншому. Медзаклади, заклади освіти, житлові будинки, воно полишається як загроза, але в мене ще додалися якісь, я не можу зрозуміти, і я скільки передивлялася декілька днів, в мене одне і те саме падає і правосуддя. Це державні установи. Державні установи, тобто я не впевнена, наскільки це там там всякі банкові або облради, або там о, о, ці. О, Міські ради або ще якась така історія, через правосуддя може проходити там ще який-небудь, наприклад, бізнес або завод, який належить державі, тобто, знову ж таки, це державний апарат, якийсь державний апарат або державний механізм. І от у мене сипалося, що цього разу вони будуть цілі вибирати щось подібне. І якщо це стосується лікарень, то скоріше за все це будуть державні лікарні. Ну, які належать державі знову, тому що правосуддя це все, що стосується держави або міста. Тобто городський учот, державний учот, оця вся історія. Неприватна, приватна. То це заздалегідь все ж таки обрані цілі. Ніякої да? випадковості. Так, да, да. це заздалегідь обрані цілі, і Ахмадит – це заздалегідь обрана цінь. Вона злита, вона куплена. Це на ну, це наведення, і воно випадає. І як би зараз конспірологи українського розліва не розповідали а, повну а, маячню з приводу того, що це було пора ракета що це навмисно пропустили, щоб зробити більше жертв, і ця вся історія. Я це в Тіктоці бачила отак. От, от мене вже, мене вже там в періоді... це ж російська пропаганда. Це те, що вони теж в себе говорять, саме цікаве, що ви любителі російських чатів зет. Пабліки написали, що це їхня ракета, і половина з пабліків задається питанням, на що ми стріляли по дитячій лікарні. З пабліки, на які ви так тіребонькаєте, на які ви посилаєтеся, тому що ви явно про скоти. Так ви ж відкриєте своїх любих руських. Любимих, і подивіться, що вони пишуть про цю ситуацію. Те, що вони там половина кровожедливих пишуть мало ми навіть це упускаємо. Зет пабліки пишуть про те, що це була ракета російська, вона влучила в Ахмадит, і деякі в русняві воєнкори задаються питанням: на що ми стріляли по дитячій лікарні, і по цьому по роддому. Ну, типу, задають питання. Типу, що це що, що це було? Це для чого? і Ще напередодні на саміту НАТО. Типу, це не зрада всередині, ну умовно кажучи, всередині самої РФ. Але ні, наші конспірологи українського розліва, понімаєте? Бо тому що е, явно не якісь, я не знаю, чи дурні, чи корисні ідіоти. Чи я не знаю хто ці люди, які реально розганяють? Ні, то була наша, наша ракета, то все навмисно. Мене просто я на це дивлюся. думаю, може люди викончені. Так і є на превеликий жаль, ця трагедія розкрила дуже багато таких облич, так і особистостей, від яких просто шоковані, ніхто не очікував такої от бруду слухати і бачити публічно. Причому це все висвітлювалося. Ви сказали про саміт НАТО. Давайте подивимося, як ситуація і чи зміниться ця ситуація для України після саміту НАТО. Ну, нам, нам знову нам дадуть ресурс менше, ніж нам хотілося би, але його дадуть. Буде, скоріше за все, якесь коригування якихось планів, планування додаткове, да, там партнерства по дві цілі кубків е е е, і. Ну, так, да, воно там якби щось зрушує, але в цілому, все одно певні питання залишаються у підвішеному стані, тобто вони не зрушуються. А ці певні питання вони стосуються знову наших там певних обмеженостей, які є володінням певної інформації. Е, от і я так підозрюю, скоріше за все. Ми знову будемо е, чути оцю розтянуту собачу пісню з приводу того, що ми члени в члени НАТО від членів у членах. Ну типу. Там, нічого не зрушиться у цьому форматі. А, зараз у Польщі був сформований український підрозділ, чи в інших країнах теж почнеться формування таких підрозділів. Не у всіх, але потроху дійсно всяка інструкторська історія, оця вся штука, вона потроху, хоча б, буде дійсно якось починати, починати існувати. Поки на п'ятірочку Пентаклей слабенько, мало і не в тій кількості, але це ж, хоча б, уже хоч якесь зрушення з мертвої. Бажаючих, як там з бажаючими буде вступити в цей підрозділ. Бо розуміємо, що це ж українці, які виїхали, мають проявити ініціативу і своє бажання щодо вступу. Mm, ну таке, таке знову, ні, певні певні, певні моменти е, будуть позитивні, бо вісімка, бо вісімка пентаклей випадає. Тобто, так, да. але ну, це не така прямо масова історія. Але, тим не менш, це вже крок. Так, да, це вже хоч якесь зрушення у хоч якихось вообще напрямках. Мова про те, що в цих регіонах були ще й іноземці. Не йтиметься поки що. М -м, важка історія. Тут, скоріше за все, більше про контракт будуть о -о розмови. Тобто, те, ну. Добровольці, які йдуть, ну давайте чесно, за гроші, да, типу, да. За питання, да, питання грошей. Так, да, такі будуть, але так вони і так є. Іноземні легіони у нас є. У нас приїхали найманці їх велика. Ну там така кількість. Не скажу, що прям вах, але вона є достатня. Ну, так Приблизно так само відбуватиметься, як, як це вже да, є сьогодні. Так, да, так, да, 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 приблизно. А також після саміту НАТО планується зустріч Орбана з Трампом. Про що говоритимуть? Ну а з Трампом зустріч у нього відбудеться, тому що. В Байденовському кабінеті його не дуже хочуть слухати, ми вже піднімали цю тему. Я казала: да, Орман поїде до Вашингтону. Ну, тільки його в діючій владі, скоріш за все, скажуть: сановний пане із Угорщини, ви там поназбирали пліток, записали їх на папірчику. Папірчик дайте, а самі куди-небудь валіть, тому що вас ми приймати офіційно. Не будемо. Ну, типу, не, не так там. в Штатах демократи радісно хочуть слухати Орбана. Ну, типу він у них там не, най, не в най, найкращому коротше, статусі. Давайте так. Так, що там з Трампом? А, так вони там все їздять, я так розумію, затверджують, торгуються і передають усілякі плітки на випадок, якщо Трамп переможе. Ну, типу, намагається домовитися за певні моменти на випадок, якщо переможе Трамп. Бо з Байденом уже про все, що ну треба домовилися. Я у форматі того, що з Байденом все зрозуміло, ці всі ж теми обжовувалися, обсмуктувалися. А з Трампом ще ні. Тому всі їздять до Трампа потенційно, якщо раптом він переможе на виборах. Знаємо, що сьогодні також головний опонент Орбана приїхав до Києва. Взагалі, чи є шанси про те, що Орбан скоро покине свій пост. У мене знову випадає більше про якесь можливо обмеження, але не зовсім прямо покидання. Посту важко, дуже важко він буде себе захищати, свою владу максимально агресивно. Наскільки це можливо? Ну, типу, він же ж по факту давайте так, він є міні путіним в узурпації влади. Буквально вони ж підтасовують в Угорщині вже котрий рік усіляки, всяке, щоб, типу, Орбан далі продовжував. Бути при владі і мати свої там козирі в рукавах, тому його так важкувато посунути. Це треба щось. Я не знаю, що робити. Це треба треба, щоб був вплив і підготовка, і залученість і ще якихось третіх сторін. Ну коротше, це не так легко зробити при такій, скажімо, локальній узурпації влади. Тому обмеження для Орбана і в Євросоюзі і так далі ще да випадає якесь таке стискання, щось, але щоб прямо з посади, от в мене поки не зовсім. все. Бо ж дуже сильно дядька вчепився в своє місце. Давайте зараз теж подивимося. Ситуація з енергетикою України чи взагалі є шанс на те, що вона буде покращуватися з часом? Чи все ж таки ні? Прогнози, які нас лякають зимовими, вони здійсняться. Mm, ну, я казала, що і уже до кінця липня ну, да, буде десь, ну, якщо ми загально беремо, трохи краще, ніж ну, краще, ніж було. да, Тобто, ну, якось більш стабільніше, більш зрозуміліше, що коли вимикають, більше якісь там розці розриви між вимкненнями, ну тобто вже до кінця липня буде певне Певний світ в кінці тунеля у самому прямому сенсі цього слова, от ми можемо до опалювального сезону значно поліпшити ситуацію в цілому для всієї України. Можемо дійсно над цим якось там, хоч криво косо, але працюють. я так розумію, скоріше за все, скоріше за все, ідея з виведенням усіляких модулів для України на територію там тієї ж Польщі, Молдови, Румунії, і звідти заживлення. Ідея класна, тому що в такому випадку Ну РФ просто не зможе туди стріляти. А, от і це є певних певним плюсом. Ми, скоріше за все, в якомусь подібному напрямку і рухається, тому що в мене третя сторона виходить, хоча би так типу поліпшити ситуацію. Тобто, до є у нас всі можливості до о, початку опалювального сезону дійсно побачити покращення в енергетичній системі. Ну, значне таке. Плюс да, не буде ідеально, на жаль, чесно, да, але ну, ми живемо в умовах війни так. на секунду, але але так. буде нам хоч краще ніж ніж є. Більш стабільніша ситуація буде, да, да, да. Тому що тут з'являється ж дуже багато історій різних, якою буде ця зима. І от буквально вчора читала про те, що не буде вистачати електрозабезпечення навіть на опалення і водопостачання. Все буде суперкритично, попівня без світла. Хотілось би знайти істину в цьому всьому. Звідки ноги ростуть? Для чого взагалі ця інформація? Залякуванням населення? Ну так залякування населення. Давайте так: тримання нас з вами в тонусі воно також потрібно для того, щоб люди. Мені зараз деякі заяви, давайте так, внутрішнє українські, нагадують суворі ірландські казки. Тобто, зараз приведу момент, для того, щоб пояснити дитині, чому дитині важливо почати ткати та прясти зимову одежу іще у червні, місяці, батьки вигадували страшнючі сказки, в яких тебе прийде кіт із зжере. Наприклад, там я не знаю з усіма подробицями, як ти будеш тяжко важко вмирати і розповідали це дітям. Для чого? Тому що це було більш дієвим. Ніж казати, щоб ти просто замерзнеш, ой-ой-ой, давайте будеш ткати в, в, ну, влітку і так далі. Ну, типу, видавався хардкор. От я зараз деякі новини читаю, фільтрую, дивлюся на них. Розумію, нам розповідають хардкорні, тільки українського мотиву, казки, в яких тебе треба трухонути, щоб ти задався питанням тебе банок, генераторів, якихось кофло, якихось варіантів, щоб ти то купив, все купив. Так підготовився, спальник собі зимовий на. На щоб ти о, все, я готовий зустрічати найсуворішу зиму. Там лампочки ці з акумуляторами. Ну коротше, щоб ти був готовий, щоб раптом що у тебе була можливість зменшити енергону енергопотребління. Ну і плюс у нас люблять нагнітати на внутрішній, на зовнішній ринок для того, щоб партнери дали ще більше усілякої допомоги. А, ну, і виправдати інколи те, що ти накрав. Ну тож, понятно, ну, це вообще, типу, це, це ми по умолчанню з вами так розуміємо. На превеликий жаль, так. так. Також зараз звертаюся і до вас, любі наші глядачі. Хочу нагадати, що у вас є можливість лишати свої коментарі, свої запитання. Ми їх будемо задавати у наступних наших ефірах. Будемо раді вашим вподобайкам, вашим підпискам на канал нашої прекрасної Сейраш, на наш канал, якщо ви ще, ще цього не зробили. Ну і найголовніше мирного усім дня. До побачення!